Доброго ранку п'ятниці. Ну що, в Закопане повертається зима? Но думаю, ні. <laughs> Просто сьогодні передавали сніг, і він все-таки пішов. І це хорошо, тому що ощущение, що все-таки зима в Закопаному. Ну і класно туристам. Ну, не знаю, наскільки його буде багато. Поки так трошки припорошив, і все. Я топаю зараз в гаму, куплю собі що-нибудь на перекус. І, в принципі, йду до праці. Ось так ось. Так, ситуація на Крупувках, людей небагато, всі йдуть просто на роботу, хто на навчання, працюють техніка. І я теж біжу на роботу. Так. Так, так, так. Щось у мене опять немає время записати відео, бігала додому. В общем, було, була клієнтка одна за одною, потім бігала додому на обід, тому що я зараз нічого не беру з собою, обідаю вдома. От, і, короче, це, боже мой, фартух весь в пиляки. Е, бігала додому, прибігла з дому, зараз должна вже прийти клієнтка. У нас погода нельотна, е, іде якась непонятна дощ з крупою. Під ногами дуже слизько, просто слизько-слизько. Так, я хотіла зробити собі каву. Зараз я зроблю, вона трошки пошумить. Я думаю, ви мене простите за цей шум. Пікають машини. Тут у нас так оцей дом стоїть. Е, кстати, що я тут винаймую локал, дуже на дорогі. І вічно тут якісь у нас е, происшествия. Так, яку я хочу каву? З молоком чи без молока? З молочком тільки маленьку. В общем, і я оце прийшла на роботу. Зараз у мене ще буде трохи роботи. А відео нема коли записати, тому що треба все готове. Це щось, коротше, якийсь завал. Мені мама каже, що Ліда, у тебе раніше було більше время на свободного, на записування відео, на все. А зараз, каже, треба тобі адміністратора, щоб тобі нормально записи делала. А що <coughs> записи? Ой! А що, записи записями? В общем, записи записями, а клієнтів пилять надо, потому що <clears throat> е, багато людей, я не можу, допустим, взяти менше клієнтів в день, Так, продовжаємо. Я не можу взяти менше клієнтів в день тільки із-за того, що у мене е, немає куди мені діть моїх клієнтів, понімаєте? Короче, що мені з цими волосами робити? І от, тут напрашується один единственный вопрос. Е, чого у одних мастеров запись повна, а у других мастеров клієнтів немає, і вони сидять без роботи? Як ви думаєте, м, чого происходит така ситуація, що в одному і тому самому місті, при одних і тих самих условиях одні мастера <clears throat> м, одні мастера е, з повною записью, а другі мастера без клієнтів? Сейчас побалакаємо, сейчас я вернусь, бо мені тут клієнтка пише. Так, я надіюсь, що у мене буде пару минут, поки прийде моя клієнтка. І я закончу свою мысль. Зробила каву собі. Дивіться. Ситуація в чому? Що дуже багато молодих дівчат, і не тільки дівчат, які, наприклад, <clears throat> по-перше, не хочуть работать, наприклад, от якщо брати Закопане, да? <clears throat> Не хочуть работать на уборке, не хочуть работать там в реставрації, не хочуть там работать кельнерами, хочуть щось робити, но, допустим, э, э, ну, не хочуть работать на тяжелій роботі. Дуже багато таких дівчат. І от вони ходять, навіть у мене є такі клієнти, от вони ходять, і от вони не знають, чим себе зайняти. Тобто вони хочуть щось, но робити вони для цього нічого не хочуть. Тобто вони не хочуть працювати, но і щось міняти не хочуть. І кожному, от я завжди бачу потенціального, е, допустим, мастера манікюра, що у цієї людини получиться, тому що я теж з цього починала. І тоді, коли я починала, допустим, десять років назад чи одинадцять років назад, перед тим я б даже подумати не могла, що в мене це получиться. І вот, ти починаєш щось там підказувати, розказувати, а людина не приймає твоїх підсказок. Ну і окей. Потім є такі люди, які, наприклад, отучилися на ногті, і от вони не знають, що робити, клієнтів немає, е, ля-ля-ля, неудобно, не, не цей, невыгодно. Читала навіть такі коментарі вчора в групі українців в Кракові, що е, професія мастера манікюра невыгодна. І що тут, типа, нереально заработать денег. Девочки мої дорогі, одне діло, коли ви кажете, що, ну, типа, не, не возможно заработать денег, а друге діло, коли ви просто не хочете нічого робити. От, допустим, проходить мастер е, обучення, одне, перве, І думає, що сразу в нього появляться куча клієнтів, тому що він дивиться на, допустим, на конкурентів, на своїх колег. Думає, в неї є клієнти, і у мене точно должны бути сразу же мільйони, тисяча клієнтів. Так не буває, це сразу я кажу. Я теж починала так само, як і всі дівчатки. У мене був один клієнт, два клієнта в неділю, потім один-два в день. Ну, то есть по-разному було, но теж я з цього починала. Ну, до цього треба бути готовим. Но не получится, например, совмещать. Коли ви работаете в ресторації, например, и пиляєте ногти. Нет. Вы должны понимать, что надо работать, ну, над тим, щоб набити клієнтську базу. Якщо ви розумієте, що щось не то, ви, допустим, <clears throat> сделали несколько, я сейчас так кажу, як наче ви у мене там мастера. Ну ладно. Якщо ви, наприклад, сделали несколько ногтей і не пішло возвращаемости, не пішло сарафанного радіо, значить, ви щось сделали не так. І надо щось з цим делать. То есть надо обучаться, надо постоянно обучаться. Коли ти тільки починаєш, ти можеш раз в місяць проходити якісь обучення. Потім уже, да, коли в тебе є опыт якийсь, є вже клієнти, можна раз в три місяці, потім раз в півгода. Но обязательно надо обучаться. Надо обучаться до тех пор, пока не заработает конкретно сарафанне радіо. <clears throat> Потому що казати, що, допустим, в якомусь місті немає клієнтів, ну це фігня. Потому що, наприклад, у мене кожен день куча запитів на, е, ну, клієнти хочуть до мене попасти. Я не беру клієнтів нових, тому що у мене отак клієнтів моїх стареньких, з якими я працюю. У мене просто фізично не вистачає время. А є дівчатки, які сидять, і в них немає клієнтів. Ну, діло ж не в тому, що немає клієнтів, діло в тому, що дівчатки делають не так качественно, як би клієнт хотів. І для цього треба єдине, що зробити, це поки в тебе немає клієнтів, отрабатывать качество своїх услуг. Як це можна зробити? Мені кажуть іноді, ну, у мене немає клієнтів, на кому я буду, типа, тренуватися. <clears throat> Открою страшну тайну. Есть типсы, есть свої ручки, на яких можна тренуватися. Есть мама, там сестра, подружка, не знаю. Но если мама, сестра і подружка не хочуть до вас іти, то вам точно треба ще пройти пару курсів. Но, <clears throat> мої хороші, на професії маникюра, на маникюрі можна зарабатывать нормально полноценну заробітну плату, якби, як і на другій основній роботі. Тому, якщо у вас щось не виходить і у вас немає клієнтів, то це не значить, що професія фігня. Це значить, що треба щось робити з вашим качеством услуг. І теж дивлюся некоторих блогерів, які там шукають роботу, ну, блогерів, ну, типа в Ютубі, да? Ну, блогерів, да?
Які там шукають роботу, не знають, де б там заработать. І я думаю, блін, девочки, ну, робіть ногті, обучайтеся манікюру, робіть ногті. <clears throat> Бо тому що, хотіла сказати, робота не пильна, робота пильна, но е, це така робота, якої ти, з якою ти можеш підкоректувати свій графік, работать так, як тобі надо, то есть як тобі выгодно. Е, допустим, можеш отлучитися, коли тобі надо. Понятне діло, що це все буде не сразу. Но якщо дуже захотіть, через місяць можна, можна иметь клієнтів через місяць і робити нормальні ногті гель-лаком. Так що <clears throat> це була інформація, не знаю для кого. Просто я не знаю, я просто дивлюся на це все, на дівчаток, які не мають клієнтів, і, і не розумію. Мені хочеться всім сказати: девочки, давайте соберемося і рішимо вашу проблему, я вам поможу. Потому що, ну, в смысле немає клієнтів? Клієнтів достаточно. Немає мастеров нормальних. Откриваються салони, у нас в Закопаному відкриваються салони, шукають мастеров, мастеров нема. Понимаєте? Немає. Так що, <clears throat> короче, отступила, объяснила, рассказала. Э, и успела, кстати, сейчас у мене ще клієнтка не прийшла. Значить, все. <clears throat> На цьому тема закрита. Знаю, кому нравится, не нравится. В общем, розказала те, що було у мене на душі. Пішла.